Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити відео. Заходимо в CapCut. Нажимаємо на новий проект. Вибираємо фото свого хвостика і робите його як хочете. Так, далі нажимаємо на редагувати і нажимаємо на базові. Нажимаємо на обертання і робимо до 24. Далі кладемо сюди ромбик і робимо до 0. І ще один ромбик ставимо і так до 24. І так далі, до нолика. І зараз подивимося результат. Такий результат у нас получився. Кому допомогла, ставте лайк.